Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Батьківська криниця. Криниця – символ єднання небесних та підземних вод. Керничина – джерельна холодна вода. Давня назва лілеї – крин. В ній зазначена і закладена магічна жіночність та енергія вологості. Лілея – уособлення квітки русалок, тому її, особливо юнкам, не можна рвати, бо русалка за руку вхопить і затягне у вирву. Вірили, що на зеленому тижні на зрубах колодязів сиділи прекрасні діви-русалки, які розчісували гребенем волосся. Ці діви в народі називалися криницями і русалками. Ріки та криниці в народних легендах обожнювалися, а тому до них відносилися з повагою і в них не можна було плювати. В народі є такі приказки: не брудни криниці, бо схочеш водиці, не плюй у криницю, бо з неї ще будеш пити водицю. Не знаємо ціни водиці, поки не висохла криниця. Треба нахилитися, щоб води напитися. Де кінчається вода, там кінчається земля. Святим обов'язком кожного чоловіка вважалося посадити дерево, збудувати хату, викопати криницю. І ніхто не смів називати себе власником криниці чи джерела, бо вода священна, дана Богом усім, хто живе на цьому світі. Вірили, що криницю охороняють добрі духи, опікуни людського роду, і в кожній криниці живе дід-криничник.
Криниця – символ здоров'я, сили, багатства, родючості, святості та чистоти. Для дівчат та хлопців символ краси, вірності, але разом із тим символ розлуки, суму, туги, жалю. До криниці, особливо у Водохрещенську, Благовіщенську, Купальську та Спаську ніч стараються проникнути лихі сили, де вони справляють свої розгри, після чого люди та тварини можуть захворіти. Аби запобігти цьому, криниці кропили свяченою водою – Йорданською, Стрітенською, Благовіщенською, Купальською та Спаською, освяченою попереднього року. У певні дні напередодні Великодня, Зелених свят, Купала, дівчата чистили джерела і криниці, прикрашали їх квітами і зіллям, чоловіків до цього дійства не допускали. На свята після літургії освячували усі криниці в селі чи містечку, обходячи молитовним ходом усю місцину. В давнину біля головної криниці будували капличку, а біля кожної криниці садили вербу чи калину, ставили лавочку і садили чорнобривці та інші квіти. Криниця була місцем зустрічі і для молодих, і для зрілих поселян. 21 червня християни вшановують Федора Колодязника, щедрого на дощі та грози. Саме на Федора копають криниці. Вважається, що вода буде чистою, світлою і цілющою. Батьківська криниця для кожної людини є тим маяком, який веде до отчого порогу. Вона зберігає родову пам'ять і зцілює зранену душу, очищає усі негаразди і повертає здоров'я. До доброї криниці завжди стежка утоптана. А тепер для діточок і вас, дорогі батьки, казка. Загублена криниця. Жив собі в одному місті коваль. Що був молодий, то байка, бо був дуже вправний і моторний.
Коня підкувати, лопату чи сапку змайструвати, для воріт замки викувати. Все йому вдавалося. А оце на днях задумав він криницю ковану зробити, щоб і дах на ній був кований, і дверцята відкривалися над коловоротом, і флюгерка зверху стояла. І так перейнявся тією затією, що на все інше йому часу заледве вистачало. День ішов за днем, місяць за місяцем, і десь під кінець літа уся кована облуда для криниці була готова. Тепер треба було викопати криницю. Пішов коваль до старости та й каже: «Добрий вечір, пане старосто». «Добрий вечір і тобі», – відповів староста. «Що за оказія тебе до мене пригнала? Маєш якісь клопоти?» «Та ні, пане старосто», – відказав коваль. «Маю до вас прохання. Виділіть мені землю, оту, що за кузнею, для побудови хати». «Та земля належить твоєму татові. Як буде його воля, то він тобі у спадок її дасть, а ні, то я ніц не вдію. Неню, і був би радий мені той кавалок ґрунту дати в спадкоємство, та ще мій прадід заповів, що землю отримає той нащадок, який заслужить повагу громади і дозвіл самого старости. Ти дуже вправний коваль. Мабуть, зо 100 років наше містечко не мало такого коваля, староста замислився. Як так прадід хотів, то най так і буде. Я тобі даю дозвіл. Домовилися. А на другий день прийшов батько і в управі підписали папери на довічне спадкоємство. Хлопець був дорослий, господар з нього вийде добрий, пора йому вже й про родину думати. Може, й має на прикметі якусь гарну та роботящу дівчину, якщо власний будинок задумав будувати. А то, що вирішив спочатку криницю викопати, то його справа. Громаді користь, бо до доброї криниці завжди стежина утоптана, а ковалю ще й слава. Он яку ковану криницю задумав. А з четверга на п'ятницю сниться йому сон. Навколо кузні стара відьма на мітлі літає і регоче, голосом страшним, скрипучим до нього говорить, в саму душу вогненними очинами зазирає.
Де це видано? Де ж то гадано, щоб на обійсті дві криниці стояли? Збудуєш нову криницю, мор на місто нашлю і всіх людей вигублю. Ти спочатку мене здолай, а потім про свою мрію думай. А чи який вирішив мене з моєї землі звести? Проклята, проклята твоя земля. Прокинувся коваль, лиця на ньому нема. Холодної води з батьківської криниці попив і ніби відпустило серце. Підійшов до батька, що якраз до роботи збирався. Може, розкажете тату, чого та земля, що я успадкував, є проклятою? І тобі доброго ранку, сину, відповів батько, сідаючи снідати. Ти ж ніколи не питав, чому прадід склав такий заповіт. Не питав, щиро зізнався син. Адже та земля якраз примикає до моєї кузні, то всі знали, що рано чи пізно вона буде моєю. То так тільки здавалося, бо кожен із моїх трьох синів мав рівне право зголоситися на володіння нею, але твої брати цього не зробили, обравши іншу спадщину. А що я маю тепер робити? Маєш свою землю звільнити від закляття. Твоєму прадіду цього не вдалося. Ще молодим він пропав десь, але своїм синам устиг заповіт залишити. Але то справа непроста. Іди до мольфара, що живе під Чорною горою, може, він тобі якусь пораду дасть, а я більше нічого не знаю. Кожна пригода до мудрості дорога. Зачинив кузню і пішов до Чорної гори. Недовго і шукав. Якось мольфар сам на нього вийшов біля лісового озера. «Доброго дня, неню, прийшов до вас за порадою», – почав юнак. «Даремно так далеко перся, хоча є для тебе порада, вертайся додому, дай спокій тому полю і забудь про свій сон». Сказав так, а очі вогнем зблисли і увесь аж затрясся, чи то дід від старості теліпати ним стало, чи то ще з якої причини. Та ви не хвилюйтеся, я ж до вас із щирою душею. Хлопець спробував залагодити досить невдалий початок розмови. Он мама для вас і хліб спекла, і бринзу приготувала, і кусень сала вуджений. За гостинці дякую, подобрішав дід. Добра в тебе, мама, мудра жінка. Чому я її не послухав? Кажу, кидай ту затію з криницею, бо... Бо що? Чого правди не кажете? Що вам в тому розходиться, га? Скрикнув коваль.
Та мольфар нічого йому не відповів. Раптом весь ліс і озеро огорнув туман, аж моторошно стало, а розвіявся – нема мольфара. Здимів за туманом у присмерку гори. Не знав коваль, що мав мольфар тяжкий гріх. Ще в юності закохався він у відьму. Правду кажуть, дай серцю волю, заведе у неволю. Не щувся, як опинився у сітях шаленого кохання. Душу свою погубив, от і служить він і нечистій силі, і людям. Застряг між світами, заплутався, свій вік занапастив. Повернувся наш спадкоємець додому ні з чим. А то якраз по Іллі було. Така буря знялася, що страшно навіть носа витикнути з хати, а хлопець саме в кузні був. Натомився від тяжкої праці, бачить, ревище та глумище на дворі почалося, то пішов і позачиняв двері кузні, напився води з путні та й ліг спочивати. Вогонь у горнилі майже погас. Дивиться, а окремі сполохи полум'я наче миготять. Придивився, а то не полум'я. Це сама дівиця-блискавиця, сестра ранкової зорі, зоряниці, до нього завітала. Уже й не знає коваль, чи спить, чи то справді йому привиділось, але чує, як та йому розповідає, що і як зробити, щоб свою землю розчаклувати. На світанку з першими променями сонця вирушив до краю свого поля. Іде, йде, одну годину, другу, а краю нема. Уже й міста не видно, а межового каменю все ще нема. Умився із банка водою з очей криниці, ніби полуда з очей спала. Стоїть він на краю того лісового озера, на днях мольфара зустрів, тільки під розлогою калиною колодязь стоїть, такий старезний, що геть мохом обріз. Коловороту нема, відра теж не знайшов, а поряд з колодязем якась споруда. Досить висока, така, з дерева витисана і журавля нагадує. Тут щось засвистіло, зашуміло, вітер знявся такий, що крий Боже. Заховався коваль під калину й бачить, як на мітлі відьма з'явилася. Зробила коло над колодязем і пірнула в нього. Заглянув у колодязь юнак та тільки побачив, що вода кудись спала, ця мрина відчинилась, і відьма пропала у тому отворі. Далі знов щось шумить. Тут уже було не до роздумів. Сховався під калиною легінь і тільки спостерігав, як відьми одна за одною у колодязь пірнали.
Як тільки зійшов місяць, повноликий, як весільний коровай, до нього калина людським голосом заговорила. Давно тебе чекаємо, візьми мій корінець і зроби з нього сопілочку. Опівночі опустися по зрубові до цямрини і заграй на цій сопілці. Цямрина розсунеться, і ти потрапиш до відьминої оселі. Затаїшся під моїм корінням і тільки слухай, що відьми говорити будуть. Але сам навіть не дихай, нікуди із сховку не виходь, що б не діялось. А прийде час, я дам тобі знак, і ти вийдеш, як зайшов. Зробив, як калина навчила. Опівночі опустився по колодязному зрубу до цямрини, заграв на сопілці, цямрина відкрилась, і він опинився в підземному палаці. Відьми бенкетували, п'ючи дорогі вина і смакуючи вишукані страви. Прислуговувала їм усяка нечисть. Серед гостей побачив він і старого мольфара, що сидів за столом і закоханими очима дивився на свою обраницю. От коли відьми добре захмеліли, то почали одна перед одною хвалитися, якого лиха чи шкоди вони накоїли. Одна каже: я вже багато років утішаюся муками степового села. Якось заради розваги я їх річку під землю загнала. Наступила така посуха, що земля порепалася, то ті небораки почали рити глибоченні криниці. Тепер навколо криниць день і ніч ходять ослята, черпаючи воду і подаючи їх в акведуки. І що, нема на то ради? Запитала якась відьмочка. Та на все є рада, але то розум треба мати. Посеред села росте величезна шовковиця. Якщо її втяти під корінь та посипати коріння попелом з полину та розрив трави, то й ріка повернеться в старе русло. Ха-ха-ха, реготала відьмацька братія. Та що там ріка? Я уклала договір з лісовиком, що викраду молоко у чорних буйволиць, а він мені натомість дасть води з молодильного джерела. Уже 100 років діє угода. Я молода та гарна, а хлопи уже і лік загубили, скільки буйволиць на м'ясо пустили.
Ха-ха-ха, реготала нечисть. Які ж ви молоді та недосвідчені. От я 300 літ тому одного йолопа закохала в себе. Старий мольфар віддано зазирнув в очі відьми. Та не тебе, старе луб'я, закохався в мене коваль, мав жінку, троє синів, та все покинув заради моєї любові. Добре нам було, аж поки не захотів він на старому полі хату збудувати та криницю викопати. І так вперся, як віл у зачинені ворота. Що було робити? Я його отут біля колодязя в опудало колодязне перетворила, його жінку на калину, а землю закляла. Тепер насолоджуюся тишею і свободою. І що? Нема на то ради? Чому ж є? Якщо знайдеться з його кревних той, хто крові своєї не пошкодує і полє коріння старої трухлявої калини, а потім з кропиви, що росте навколо колодязя, виплете мотузку і обв'яже колодязне опудало, ще поки місяць вповні, то й прокляття спаде. Дивувалися відьми хитрощам старшої відьми, захоплювалися її розумом мольфар, бо свій давно втратив. Висотила відьма з нього не тільки мозок, але й життя з його тіла. Почув це коваль, і раптом якась сила, а то було коріння калини, витягла його на поверхню. Недовго роздумуючи, втяв коваль долоню руки, і молодеча кров потекла на коріння калини. Ще мить, і перед ним стояла його пра-пра-пра-прабабця в старовинному вбранні, вишитій калиновими ягодами сорочці. Голова була запнута шовковою наміткою поверх дорогого парчевого очіпка. Одразу було видно, що мала заможнього чоловіка. Як він міг вас зрадити? Бабусю, здивовано промовив ошелешений красою жінки онук. За ті літа він уже давно розкаявся у своєму гріху, адже ми прожили поруч цілу вічність. Вона підійшла до колодязного опудала журавля, обняла стовп і гірко заплакала. Не плачте, я знаю, що робити, розрадив її юнак. І поки відьмацька когорта бенкетувала, вони заходилися рвати кропивою навколо колодязя, м'яли її голими руками, мочили, сушили, тіпали і на третю ніч сіли плести мотузку. Запіяли другі півні, а калина з ковалем уже обв'язали стовп мотузкою, стали чекати. Як тільки зоряниця освітила небосхил, колодязне опудало журавель перетворилося на статного чоловіка.
Він ніжно обняв свою дружину і пригорнув до серця. За обрію прокидалося сонце, і як тільки перше проміння торкнулося верхівки дерев, коваль побачив, що його бабуся і дідусь почали старіти. Вони щиро усміхалися йому і з кожною хвилиною ставали все старшими, доки не перетворилися в марево, яке розвіяв ранковий вітерець. А колодязь провалився під землю і пропав разом з усією нечистою силою. Божий день ставав до праці, і коваль побачив перед собою межевий камінь. А он там, зовсім недалеко, виднілася його кузня. Коло неї вже зібралися містяни, бо чекали на коваля. Комусь треба було коня підкувати, комусь реманент поремонтувати, а комусь і нову косу зробити чи колесо до воза. Перш ніж своє життя налагоджувати, пішов він у те далеке степове село, де відьма ріку під землю сховала. Повернув людям ріку та животворну вологу на поля та сади, а ще навчив селян, як відьму розпізнати і відвадити її, що молоко у буйволиць не забирала. Це в іншому селі. Люди були йому не тільки вдячні, але й щедрі, добре йому заплатили за його науку і роботу. За пару літ коваль збудував хату, одружився, народив синів та дочок. Найстаршу дочку Калиною назвав, як пра-пра-пра-прабабцю. Але насамперед перед новою господою неподалік кузні криницю збудував, ковану, з куполами, як на церкві, і двері над коловоротом відчиняються, а на дверях рясні грона калини з розкішним листям викував. Зверху над куполом флюгерку поставив, яка напрям вітру показує. Їдуть люди дорогою до міста, зупиняються води джерельної попити, спрагу втамувати та з роботи талановитого майстра помилуватися. А хто має час, той погомонить із старим ковалем про минулі літа і послухає дивну оповідку про закляту спадщину та загублену криницю. Хтось перейнявся дідовою бувальщиною і біля своєї криниці дерев'яного журавля поставив, щоб воду діставати. Таки правда, двох криниць у господі не буває.
На добраніч, діти, солодких снів і до нових зустрічей. Спокійної ніченьки, любі малята!
Наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.